Сьогодні була дуже одна цікава сесія. Дівчина прийшла з запитом залежність від думки інших людей. І це, звісно ж, про жіночий контроль в тому числі, бо коли в нашій голові живе дуже багато людей інших, крім нас самих, то це тільки говорить про те, що ми дуже відвернуті від себе і десь втратили контакт з собою. Одним із питань сьогодні для клієнтки було питання, а де живе вообще в тілі страх одинокості? Вона каже, в животі. Живіт такий напружений постійно. Каже, я навіть по цьому питанню ходила до лікаря. І лікар назначив мені антидепресанти. Але, каже, я вирішила їх не пити і прийти в терапію з цим питанням. І для мене це було таке щастя почути, що чоловік осознанно якби понімав, що треба поработати з головою, з чувствами, з мислями, з тілом. Ой, собачка. А потім вже приймати рішення, пити чи не пити. В моєму досвіді теж був досвід, коли мені лікар назначила антидепресанти, але я їх пила, тому що я тоді взагалі не розуміла і не чула ні тіла, ні відчуттів. Я думала взагалі, що мене ніхто не любить. Таке в мене було відчуття, наче мені треба з рельс сойти і все. Ну, настільки було хріново, що я кожен день приходила додому і просто плакала. Дзвонила папі і кажу: "Па, мені просто погано, я не могла навіть пояснити, що зі мною". А він каже: "Доць, ну не видумуй, пожалуйста". І це зараз я розумію, що моя тоді на той момент внутрішня дитина настільки була без любові, тобто настільки була нежива і неактивна, їй було нічого не цікаво в житті, що оце так проявлялося, не то, що ну такою як депресією навіть. Тому, перш ніж пити що-небудь, краще задумайтеся, можливо, краще прийти на консультацію і дійсно подивитися, а що в внутрішньому світі, тому що внутрішнє відзеркалить зовнішнє, а не навпаки. Коли місяць пропила, я пішла до лікаря і кажу, мені неділю знов погано, я не пила таблетки. Вона каже: "Ну попийте ще". <laughs> Я вийшла з кабінету і поняла, ні, що то не то, тому що, ну як, випиваєш таблетку, тебе, блін, носить, тебе драйвить, ти такий класний, а ну ти не п'єш, і я розумію, ну, блін, це неприродне состояние, це не то щось. І, звісно, у мене тоді почався, я розвернулася до себе, я приходила додому, я запалювала, до речі, свічку, дивилась просто на неї, з мене сльози отак от просто текли. А сльози – це очищення, да? Тобто, виходить, подавлені емоції виходили. І потім я ще почала вести щоденник утренние страницы, то есть утром просипалась і просто три сторінки просто з себе виписувала, то есть з тіла, з себе. І це теж допомогло на якийсь період часу, а потім почала вже, звісно, цікавитися енергетичними практиками, медитаціями, але терапія – це дуже класний інструмент, який допоможе, да, доростити психіку до того віку, в якому ти можеш реалізуватися дійсно, тому що, ну, якби не терапія, я б не реалізовувалася, чесно вам скажу, тому що Ну, по-перше, стільки страхів було, скільки теж і залежність від думки інших людей, і контроль, і стид, і почуття провини. Ну, дуже багато цих емоцій, які ти взагалі не розпізнавав. І дуже багато людей не рахують травматику, там, якщо там дитину вдарили, ви серйозно? Ви знаєте, це просто, ну, як ото можна думати, що погано до себе відносишся. Типа, що там такого, мене вдарили батьки. Але якщо складно проявитися, не відчуваєте свою сексуальну енергію або немає класних там оргазмів, то на це варто звернути увагу. І оця одинокість, яка може просто перерости в депресивний стан, коли особливо зараз в стресі може все загострюватися, тому перш ніж пити якісь препарати, подумайте, можливо, краще прийти на консультацію і розібратися зі своїми емоціями, думками, відчуттями і підлагодити свій внутрішній світ. Ви того варті, щоб бути щасливими, посміхненими, живими, активними, з цікавістю до життя в будь-якому віці. Тому що якщо ваша внутрішня дитина здорова всередині, то, повірте, у вас буде така жага до життя, що це круто. І це насправді самий природній стан людини в будь-якому віці. В будь-якому, якщо ці всі частинки всередині нас, я вважаю, що це дуже круто, і я бажаю кожному, щоб завжди була і цікавість, і активність, і жага до життя. Тому запрошую на консультації, кому відгукується. Попрацюємо з вами.